Як виявилось, горло в неї вже болить третій день сьогодні. Коло зіру беру без цукру. Головне не ковтати.
Угу.
<laughs> Маша! Всім доброго ранку. У нас новина. Оця дівчинка в трусілях знову. Вона, мабуть, захворіла ангіною. Або ні. Вона підозрює, що це ангіна. Б'є в себе в груди, каже, що в мене ангіна, що треба антибіотики, мабуть. Бо ангіна тільки буває бактеріальна, її лікують тільки антибіотиками. От, я не спорю, можливо, і так, не знаю.
І я не спорю, що я можу бути неправа.
Да.
Я не хочу антибіотики пити.
Я теж не...
Якщо тобі може здається, що я хочу, я не хочу.
Ні-ні-ні, я просто нещодавно пропила антибіотики, мені потрібно було. І це трендець, ребята. Я вже місяць не злажу з горшка. Що я тільки не роблю, моя флора, вона <laughs> не може відновитися. А це антицелюлітне якесь обгортання у неї. Їй тут болить, а там дуже жарко.
А там пече.
І жопа червона. В общем, я зараз іду в аптеку, йду в магазин купувати все, що від ангіни, бо ми вже передивились купу відео, що ангіна все-таки не тільки бактеріальна, вона буває і вірусна. Купа нової інформації з цього приводу. Ох, і жарко, боже, мене зараз отак витіче звідти, мені здається, хоча я тільки що помила підмишками.
Не кажи мені, не кажи мені про жарко нічого.
Маша намастилася якимось кремом пекучим, замоталася плівкою. І оце у неї антицелюлітна процедура.
Мені масажистка сказала, поки вона в відпустці, щоб я робила обгортання антицелюлітне.
Так що у нас подвійна сьогодні задача вилікувати целюліт, <laughs> хоча в неї немає його.
Та є він.
Ага. І цей, і ангіну. Я пішла за Кока-Колою, тестом, чи бактеріальна це ангіна, чи вірусна.
Будеш знімати мене сьогодні цілий день, да?
Да. І що там, всякі пшикалки у неї є, стрепсілус у неї є. Що ще тобі купити? Я почала в Ютубі шукати про ангіну, що там треба, бо вже давно ніхто не хворів на таке, вообще горло, це все давно не було, я забула. І знаєте що я там знайшла в перших рядах? Моє відео про ангіну, де я лікувала Машу Кока-Колою. Воно півмільйону переглядів зібрало, його досі коментують і дякують мені за цей рецепт. Тож я вирішила, що треба повторити. <laughs> Ну, до того, що ми інше все будемо робити, Кока-Колу теж візьмемо. Подивіться на це чудо в пер'ях.
Я ва- Я не думала, що це так сильно пече.
Ти впевнена, що... А скільки треба бути?
Певно, певно, бо вона мене цим кремом, цим самим, типу, мазала після масажу завжди.
А мене не мазала. А може мазала, але я не відчувала. А, мені не можна розігрівати через судини.
Да, а мене мазала, і воно пекло так перші два рази, а потім не пекло, бо я звикла, типу.
Да.
А зараз
Пече. Е, замов вентилятор собі сюди. Ти ж хотіла в кімнату.
да, це зимою.
Вона забрала вентилятор, тут стояв на ніжки в офіс і тепер страждає.
Мені б щас так хотілося, щоб на мене дув. А, він у мене в машині. Може, як будеш в магазині?
Принести?
То в тебе будуть повні сумки, забий, вже не так важливо. Куди він нікуди буде його. Я просто теж відчула.
Ну, дай мені, я візьму ключі. Якщо зможу, то притягну.
Е, вони на комоді.
Хорошо. В общем, сьогодні буде цікавий влог. Як виявилось, горло в неї вже болить третій день сьогодні. Було чуть-чуть, трошки, пару днів. А сьогодні встала, воно у неї гланди набрякли, е, такі дірочки появилися, але там немає отакого білого сильного нальоту. А, і воно червоне отак повністю по кругу, і задня стінка. От, е, температури немає, соплів, кашлю немає, нічого такого немає. От, тільки горло болить. Ну і каже, це всі симптоми ангіни. Зараз я повернусь додому і покажу, що ми вже зранку робили. Може, це комусь допоможе теж зорієнтуватися. Ну і подивимось на результат, чи буде. Бо це завжди, знаєте, <laughs> лотерея. Так, беремо... Ні, не пепсі, подождіть. Коло. Коло зіру беру без цукру. Я таки добула він вентилятор. Так, що я придбала? Тест смужок немає від ангіни. Треба замовити в інтернеті. Я купила колу Zero. Зараз будеш полоскати горло. Головне не ковтати.
Угу.
Так, далі. Купила тобі з йодом пшикалку. Теж подивилась. Гарний засіб від ангіни. Бактеріальної. Не можна людям, яким не можна йод, бо воно з йодом. І, Маша, це тобі сподобається.
<laughs> Це за що?
<laughs> Це не за що, а це для чого? Це треба смоктати для того, щоб в горлі кровообіг збільшувався.
Да.
Чим більше працює горло, тим краще там кровообіг, і тим швидше все проходить. Ох, як хорошо. Да. Зараз п'єш оту настоянку, що я тобі дала.
Лаврову?
Да, що я тобі зробила.
Що воно?
О, давай. На пів літри води два лаврових листика. Треба, щоб три хвилини водичка покипіла, потім туди лаврушку, ну і заварюється як чай. І я додала ще корицю і додала ще стевію, щоб воно трошки було солодке. І протягом дня пів літри треба ці випити. В лавровому листочку там є ефірні масла і дубільні речовини, які допомагають при ангіні. І, і взагалі класна штука. От, е, Потім зранку Маша ще пила водичку з яблучним оцтом.
Розверни на себе камеру, ну ти ж нафарбована.
Це все, це все, все дезінфікує. Ну і плюс яблучний оцет взагалі протизапальний засіб хороший. От, на склянку води одна-дві столові ложки яблучного оцту домашнього, нефільтрованого, хорошої якості, не з магазину. Дивлячись, як ви сприймаєте кисле. Ну, типу, має бути кисленький розчин, щоб в горлі воно дезінфікувалось. Трошки пізніше будемо полоскати колою. А що трошки пізніше? Можна зараз. Це ти попила,
Я тільки випила лаврушку і хвилин десять назад я запшикала.
запшикала і попила лаврушку. Тепер треба чимось оцей. Також у нас тут сольовий розчин. Це я полощу для профілактики, бо я ж з нею спілкуюсь. От. Ну і Маша теж непогано було б його зробити і полоскати, але зараз буде кола. Вирішила взяти без цукру, тому що цукор годує патогенну флору. Тобто зараз в горлі і так є патогенна флора, і цукор тоді туди не бажано. Хоча чупа-чупс все одно буде з цукром. Полоскання.
Йду.
Як в старі добрі времена.
Що? Кола?
<laughs> Маша! Не туди.
А ти сама казала, що там теж бактерії.
Ті бактерії ми іншим лікуємо, не надо. Маша! Я тут потримаю. Зараз ковте. Не ковтай бактерії. Глу треба казати. Глу. Глу. Маша, будеш сама мить отам. Щас мошкара налетить. Глу, кажи, тоді краще достає.
Та кажу, я казала глу.
А, я не чула.
Я знаю про глу.
Глу. Щоб я почула, щоб мама чула, що ти кажеш глу, а не о, я казала. Отак. Глу. Глу.
Перестань. Я подавлюсь зараз.
Не треба дивитися. Я ще не дивилась техніку, <laughs> як рятувати, коли давиться колою.
Молодець. Дихай, дихай.
Фу, там щось з мене якась да.
Да? От, бачиш, пробочки виходять. Як і ржавчина з цього. З бампера автомобільного. Та все, все. От, молодець.
Спасибо. І вкусненько.
Будь ласка, треба продезінфікувати тепер стаканчик. Ось. Отак от. Оце будемо ще пити сьогодні.
Що це?
Чайок з лаврушки. Треба випити.
Те що теж?
Нет. Це, це теж тобі. Але це оцет прополоскати після чайку. А потім запшикаєш чимось.
Ага.
Чим захочеш. Давай пий швидко. Бо щас поставиш, забудеш, завтикаєш.
Та пускай.
Я тебе знаю. О. Чупа-чупс вже, вже цей з'їла, пообідала. Та багато не пий, просто ковточок зроби.
Фу.
Можеш виплюнути. Все, через хвилин п'ять цей поставить сюди. Е, забризкай отім.
Е, люксом.
Люк. Да. А що то у тебе за пшикалка?
Дефлю.
А що там в ньому? Тут йоду немає? Ні. Коротше, все одразу. Щось та й спрацює. А я полощу содою. Ой, сіллю. Так, ну що, сьогодні другий день. Маша прокинулась, горло в неї, естественно, боліло ще, бо це так швидко не проходить. Це три-чотири дні треба полоскати. От, полоще всім підряд, і тим, і тим, і тим. Ну, в общем, ви поняли, ми одразу всі варіанти використовуємо. Наліту немає у неї, хоч вона й каже, у мене наліт, там все, я заглядаю в горло. У неї є така, типу, дірочка, знаєте, в гландах ця ямочка, вона е, біленька, але буває, коли біленька, біленькі ці штучки, і там прям Ну, щось всередині видно, його прям можна паличкою витягти. Ну, там в, в розчин спеціально вмакаєш і достаєш оці пробки. То в неї не таке. Воно просто так, хорошо світліше. Тож я не знаю, що це таке. От, каже, що ще болить. Було ще далі, залишилась вдома, сьогодні нікуди наче не збирається. Ну і добре. Я вчора полоскала цілий день, у мене було вже таке, знаєте, ну це психологічно, <laughs> коли ти бачиш біля себе людину, яка каже, у мене гнойна ангіна, то, знаєте, страшно. От, і у мене так, наче і температура, відчуття таке, ну точно температура піднімається, очі печуть, а, отут так в грудях, е- я наче і не накручую себе ніколи, але ну прям думаю, все, підцепила. Поміряла температуру, ні, температури немає, все нормально. Полоскала ото сіллю. Думаю, якщо чіпанула, то зранку вже буде боліти горло. Ну, бо це швидко відбувається. Ні, зранку нічого не прошило, не боліло, слава Богу. Ну, поки що пронесло. Їду до мами, у неї там аварія, потекла батарея, і треба якийсь ключик, ну, цей, щоб закрутити. А у них немає. От, то я везу те, що є в мене, не впевнена, що воно допоможе, <laughs> але подивимось. А потім повернуся і будемо далі лікувати Машу. Другий день дійшов до кінця. Розказуй, що ти сьогодні робила, поки мами не було вдома?
Ну, понятно, що я лавровий лист собі не заварювала. <laughs> Я пшикала і їла льодяники, і пшикала двома.
Та льодяники Стрепсілс і двома пшикала штуками.
Угу.
Кока-колою не полоскала, сіллю не полоскала.
А-а. А-а. Ну, так що, мама не контролює, все, процес не йде, не порядок. Та нічого не змінилось, так само, ну, типу, гірше не стало.
Зміни є?
<laughs> Це вже добре.
Ну, у тебе ж температури не було, да?
Мгм.
Це вже добре.
Може, це просто якийсь стоматит в горлі?
Та ні, не схоже на стоматит. Тоді б на яснах було б теж. Ну, коротше, горло красне, таке підпухше, прям набряклі гланди. Зручні подушечки.
Угу.
Оці, да? М'якенькі, з дивану з мого. Коротше, отакі діла. Це другий день. Ну, я думаю, що завтра все одно має бути вже краще. Все одно ж ти пшикала. Льодяники то чисто знеболювальні. От, гірше не стає, це вже добре.
Угу.
Колою пополощиш.
Угу.
Коли колою полощиш, то наче щось випадає, да?
Та це може бути просто шматки слюни.
Ну, може і так.
Ну, будемо спостерігати, що буде завтра.
Відчуваю себе піддослідним кроликом.
Хм. Так і є. Ми всі чекаємо на результат.
Який? Ти ж нічого сьогодні не робила із своїх експериментів вчорашніх.
Ну, нічого, вчора за це багато зробила.
Угу.
А колою могла б полоскати вообще-то сьогодні без мене.
Та я прибирала цілий день.
Да, Маша сьогодні навела такі порядки у себе в кімнаті. Умнічка. Навіть вікно помила. У нас день три. Маша зранку вже біжить в офіс, бризкає йодом.
О-о.
Йодом не подобається, да?
Я просто не подумала, поняла перше, про що я зараз згадала.
То береш з собою. Як горло зранку?
Ну, легше сьогодні. Ну, я не скажу, що воно мене дома до цього капець боліло, але...
А так, по запаленню, як воно?
Не бачу. Не знімай це.
Та не видно.
Ну, наче вони менше набряклі.
Гланди
Да, але біла та штука досі є вавка.
є, да? Ну, в общем, ми продовжуємо лікування. Таке собі тихеньке, незначне, але все йде на спад.
Ну, я не скажу, що я, звичайно, колою все горло вилічила, але ем, це приємно, скажімо так, пополоскати колою. Ти наче щось і робиш, але наче й приємно, да.
Наче і приємно, і смачно.
Ну і понятно, що це не панацея, сама колою ангіну не вилікуєш. Але як додаткова профілактика, мені здається, щось воно там та й вимиває. Не просто так вона здатна відмити бампер <laughs> ржавий. Думаю, з горла точно щось вимиває.
Так, тож не займайтесь самолікуванням, можете використовувати <laughs> коло.
Як ми?
Ну, у тебе температури не було, такого нічого страшного не було.
Да, не було. Тому я думаю, що може це стоматит просто.
Коротше, кола як додаткова штука, а не як основна.
Да.
Будьте всі здорові, не хворійте.
Угу.
Всім пока!